Декоративна жимолость каприфоль прикрасить ваш сад і наповнить чудовим ароматом під час цвітіння. Вона є кучерявим рослиною, тому прекрасно задекорує паркан, стіну або альтанку. Рослина досить невибагливо в догляді і користується великою популярністю серед садівників. Опис декоративної жимолості. Жимолость каприфоль-чагарник, гілки якого ростуть вертикально і обвивають опору. Друга назва – жимолость козяча або жимолость запашна, латинська назва жимолості loniсera caprifolium, що означає carpa, коза і folium. Лист. Батьківщиною жимолості є південна частина Європи і Кавказ. Росте на лісових сонячних узліссях. Любить вологий ґрунт. Поширення в садах України почалося всередині всіх століття завдяки декоративності чагарнику. Жимолость каприфоль є кучерявим чагарником, гілки якого можуть досягати шість метрів, знову відростають пагони світло-зеленого кольору. У старих пагонів здерев'яніла бура кора, листя у жимолості еліптичної форми, довжиною від чотирьох до десяти сантиметрів, забарвлення листя зверху яскраво-зелена, а нижня частина листа сиза, верхні листочки зростаються підставами, квітки утворюють пучки в пазухах зрощених листків. Форма квітки оригінальна, жовтувато-білі квіти видають неповторний аромат, який до вечора посилюється. Нічні метелики-бражники злітаються на аромат і запилюють рослину, вдень над ароматними квітами кружляють бджоли і джмелі. Так як каприфоль прекрасний медонос, до кінця цвітіння забарвлення квіток набуває спочатку рожевий, а потім коричневий відтінок. Розпустилася квітка живе не більше трьох днів, але постійно розкриваються нові суцвіття, роблять кущ декоративним ще тривалий час. Починає цвісти каприфоль в травні, цвітіння закінчується до кінця червня. В кінці липня, початку серпня на кущах з'являються червоно-помаранчеві ягоди, у них дуже короткі плодоніжки і створюється відчуття, що ягідки ростуть прямо з листя. Ягоди жимолості каприфоль їсти не можна, вони дуже гіркі і можуть викликати отруєння. Коріння у жимолості розташовуються на глибині до нуль цілих п'ять десятих метра. Вони добре розгалужуються і утворюють кореневі відростки, які можуть розростатися до одного цілого п'яти десятих метра від основного стрижня. Рослина досить невибаглива, відрізняється швидким зростанням, віддає перевагу рости на сонячних ділянках, але не втрачає своєї декоративності і при невеликому затіненні. Виростити чагарник можна на будь-якому ґрунті, погано росте на дуже сухих і низьких ділянках. Жимолость любить вологу, тому їй потрібно частий і рясний полив. Ця багаторічна ліана росте на одному місці до п'ятдесяти років. Застосування жимолості каприфоль виключно декоративне, хороший варіант ландшафтного дизайну. Ліаною можна прикрасити альтанку або арку, створити живопліт, приховати непрезентабельну стіну, відгородитися від цікавих сусідів, якщо зробити спеціальні пристосування у вигляді металевих прутиків.
Жимолостю можна прикрасити кутову стіну будинку. Ефірна олія, що видобувається з квіток капріфолі, використовується для створення духів, туалетної води і аромату в косметичних наборах. Застосовують в ароматерапії для зняття депресії і підвищення тонусу організму. Переваги та недоліки жимолості каприфоль. Жимолость каприфоль вирощується практично у всіх регіонах України. Вона з успіхом витримує і спеку, і холод, зростає навіть на півночі України. За умови, що на зиму її необхідно добре вкрити, у середній смузі Україна прекрасно зимує без укриття, якщо підмерзли кінчики пагонів, ліана добре відновлюється за рахунок нових, швидко зростаючих стебел. Головним достоїнством капріфолі є її декоративність під час всього вегетативного періоду і неповторний аромат під час цвітіння. Цей в'юнкий чагарник не любить пересадок. Посадивши жимолость на постійне місце, можна кілька десятиліть насолоджуватися прекрасним зовнішнім виглядом рослини. До недоліків жимолості можна віднести те, що кучеряві гілки необхідно періодично обрізати і направляти на спеціально виготовлені опори. Якщо пустити ліану прямо по стіні, то утворюються на гілках присоски, проникають в тріщини і можуть руйнувати кладку. Опори краще виготовляти знімні, щоб знімати разом з гілками для укриття взимку. Якщо опора не знімна, то доведеться рослина відривати і тим самим травмувати. На мій погляд, ніякі труднощі у вирощуванні не можуть стати причиною відмови від цього чудесного рослини. У мене жимолость каприфоль росте вздовж паркану. Вона не вимагає до себе особливої уваги, крім формої обрізки і періодичного поливу, а під час ароматного цвітіння викликає захоплення у кожного, що проходить повз мого саду. Головна відмінність жимолості каприфоль від прямостоячих і повзучих видів – це в'юнкий чагарник у вигляді ліани. Рослина використовується в декоративних цілях для вертикального озеленення. Від їстівних видів жимолості відрізняється тим, що ягоди в їжу не вживають. Відео «Жимолость каприфоль», прикраса саду, сорти і види декоративної жимолості. Видких видів жимолості величезна кількість, але найкрасивішою і ароматною є жимолость каприфоль, що підрозділяється на сорти Альба пасифлора, Інга альба. Жимолость альба відрізняється швидким нарощуванням пишної і об'ємної маси листя. Пагони виростають довжиною більше п'яти метрів, зарості дорослої ліани дуже густі, що ідеально для створення живоплоту. Цвітіння альби починається в кінці травня, початку червня і триває до середини липня. Розпустилися квітки спочатку білі, а потім набувають жовтого кольору і опадають. Пасифлора. У цього сорту суцвіття рожевого відтінку, квіти більш дрібні, цвітіння пасифлори менш рясне, ніж у сорту альба. Пагони виростають до шести метрів, ліаною відмінно можна задекорувати альтанку, Дворову споруду паркан Інга. Найкрасивішою і запашною ліаною вважається каприфоль Інга. Щорічний приріст пагонів один метр, виростає чагарник висотою не більше три метрів. Каприфоль Інга, завдяки своїй компактності, прикрасить невеликий дворик. Суцвіття жимолості дуже яскраві, поєднання рожевого, жовтого і кремового кольору дуже красиво. Цвісти інга починає в кінці травня і цілий місяць радує своєю красою. Гібриди жимолості каприфоль. Існують гібриди жимолості каприфоль. Жимолость американська, жимолость геккрота, жимолость американська. Жимолость американська є гібридом жимолості каприфоль і жимолость тосканської, що виростає в Середземномор'ї. У теплому кліматі росте вгору, обвиваючи опору. У середній смузі Україні вирощується як стелиться ґрунтопокривна рослина, може підніматися на невисокі опори. Взимку ліану потрібно вкривати від морозів. Жимолость геккрота. Жимолость геккрота є гібридом жимолості американської і вічнозеленої. У цій ліани молоді пагони червоного кольору. Відмінною рисою жимолость геккрота є колір листя. Шорсткі листя блакитного відтінку дуже декоративні. Цей в'юнкий чагарник підходить для вертикального озеленення. Фотогалерея. Жимолость геккрота. Жимолость геккрота є гібридом жимолості американської і вічнозеленої. Жимолость American Beauty дуже декоративна. Жимолость Голдлейм чудово доповнює жимолость American Beauty в спільних посадках. Жимолость геккрота, в свою чергу, підрозділяється на два сорти: American Beauty, American Beauty, Голдлейм, Голдламе. Ці сорти часто висаджують разом і вони прекрасно доповнюють один одного. Посадка жимолості в саду. Садіть жимолость відразу на постійне місце, вона не терпить пересадок. Місце повинно бути добре освітленим, у тіні чагарник буде рости, але рясного цвітіння ви не побачите. Жимолость також не любить протяги при посадці, відразу подбайте про опору, щоб ліана могла добре розвиватися. Вважається, що жимолость може рости на будь-яких ґрунтах. Але все ж для того, щоб рослина добре розвивалася, потрібно ґрунт родюча, досить пухка, близьке розташування підземних вод може викликати загнивання коренів жимолості, якщо земля глиниста. Подбайте про дренаж. Вибір посадкового матеріалу. Величезне значення має покупка якісних і здорових саджанців. Найкраще приживаються саджанці дворічні, вони висотою близько тридцять сантиметрів і вище, мають два-три розгалуження. Гілки повинні бути пружними, без сухих кірок і пошкоджень. Зверніть увагу на кору, на ній не повинно бути ніяких крапок і цяток. Лущення пагонів, можливо, це особливість жимолості. Уважно огляньте коріння, вони повинні бути здоровими і добре розвиненими. Іноді саджанці жимолості продають в торгових центрах. Такі саджанці найкраще купувати не з відкритою кореневою системою, а в пластикових ємностях. У субстрат додані добрива і стимулятори росту. У таких саджанців неушкоджені коріння, тому вони добре приживаються. Посадка жимолості визначиться, в якому місці саду буде рости ліана. Викопайте посадкову ямку на глибину сорок сантиметрів, намагайтеся, щоб по периметру вона також була сорок сантиметрів. Насипте в ямку дренаж, щебінку, пісок, керамзит і ін. Внесіть в ґрунт добрива для підвищення родючості, адже каприфоль буде рости на одному місці не одне десятиліття. Це може бути компост, гній або перегній, якщо ґрунт піщаний. Для утримання вологи додайте трохи глини. У кислі ґрунти додайте жменю вапна для розкислення. На дні ямки зробіть невеликий горбок, поставте саджанець і добре розправте його корінці. Засипте саджанець ґрунтом так, щоб коренева шийка була заглиблена на п'ять-сім сантиметрів. Ґрунт навколо саджанця ущільнити і добре полийте, на один саджанець вилийте не менше відра теплої води, зверху викладіть мульчу шаром близько десять сантиметрів. В якості мульчі можна використовувати торф, тирсу, хвойний опад і ін. При посадці декількох саджанців витримуйте між ними відстань не менше один-п'ять метрів. Догляд за декоративною жимолостю. Молоді рослини перші два роки необхідно захищати від зимових морозів, плетуться гілки потрібно знімати з опор, якщо опори незнімні, і вкривати на зиму ялиновим гіллям, опалим листям або синтетичним покривним матеріалом, наприклад, спанбондом. Надалі укриття для жимолості не потрібно, вона досить морозостійка, каприфоль вологолюбна ліана. Поливати її потрібно рясно і досить часто. У посушливий сезон її поливають до двох разів на тиждень. Жимолость не любить сусідства з бур'янами, особливо багаторічними. Не забувайте періодично проводити прополку навколо куща. Якщо ґрунт під кущем не покрита мульчею, то пару раз на місяць її потрібно акуратно розпушити. Підгодівля ліана любить нейтральну кислотність ґрунту. Розведіть у відрі води один золи і полийте рослину восени. У перші два роки після посадки підгодівля жимолості не потрібно, починаючи з третього року необхідно ліану удобрювати. Для підгодівлі використовуйте органічні або мінеральні добрива. Навесні підгодуйте ліану азотними добривами для хорошого нарощування листя, внесіть під кущ перепрілий гній, перегній, компост. Можна полити пташиним послідом, розведеним у воді один один нуль. З мінеральних добрив можна використовувати сечовину два нуль на десять води або аміачну селітру три нуль на десять води. Влітку підгодуйте нітрофоскою два нуль на відро води. Восени погодуйте подвійним суперфосфатом і калійною сіллю по п'ятнадцять для кожного куща. Обрізка. Обрізку жимолості рекомендують проводити ранньою весною, коли ще не почалося сокодвижене. Обрізка необхідна для формування куща і напрямки гілок по опорі.
Обріжте слабкі, пошкоджені стебла, залишивши три міцні стебла, обріжте верхівки цих стебел на один-три довжини. Молодим рослинам формує обрізка не потрібна, її проводять починаючи з шостого року життя. Навесні проводиться лише санітарна обрізка куща. Обріжте підмерзлі кінці пагонів і висохлі гілки, місця зрізів присипте золою або потовченою таблеткою активованого вугілля. Захист від шкідників і хвороб. Шкідниками жимолості каприфоль є попелиця, гусениці листовійки, щитівки. Для боротьби з шкідниками оприскати кущ препаратами Децис Інтавер. Дотримуйтесь інструкції на упаковці, можна використовувати народні засоби з сильними запахами, настій полину, перцю, кориці і хвороби каприфолі, борошниста роса, церкоспороз, туберкуляріоз, крапчастість. З борошнистою росою добре бореться фітоспорін, мікробіологічний препарат. Розведіть його строго по інструкції. Оприскування не проводьте на сонці, так як загинуть корисні бактерії. Обробку краще проводити в похмуру погоду або ввечері. Проти грибних інфекцій використовуйте один бордоську рідину або препарат Агапік, якщо рослина захворіла крапчатостю. Способів боротьби з ним немає, повністю видаліть рослину і спаліть. Фотогалерея. Хвороби жимолості. З борошнистою росою добре бореться фітоспорін. Проти церкоспорозу використовуйте один бордоську рідину. Туберкуляріоз є грибною інфекцією. Видаліть рослину, яка захворіла крапчастістю, і спаліть. Пересадка жимолості. Жимолость не любить пересадок. Вона прекрасно себе почуває на одному місці не одне десятиліття, але іноді виникає ситуація, коли рослина потрібно пересадити, наприклад, сильно розрісся кущ починає заважати сусіднім культурам. У жимолості каприфоль раннє цвітіння. Тому вже до серпня розвиток рослини сповільнюється і воно починає підготовку до зими. Найкращим часом для пересадки чагарнику є середина вересня. Для пересадки жимолості на нове місце виберіть сонячну ділянку. Пересаджуваний кущ обережно підкопайте лопатою і разом з грудкою землі перенесіть на нове місце, намагайтеся якомога менше пошкодити коріння, викопайте посадкову яму та виконайте всі заходи, такі як дренаж, удобрення ґрунту та інші процедури, необхідні при посадці саджанця. Правила посадки саджанця жимолості ми розглянули вище, чи не пересаджуйте ліану поруч з іншими садовими культурами. Відстань між ними має бути не менше один п'ять. Розмноження. Розмножити жимолость каприфоль можна різними способами – насінням, живцюванням, відводками, діленням кореневища. Для посадки насінням плоди розріжте, Витягніть насіння і висушіть їх. Рекомендується для посадки витримати насіння один рік, а на другий посіяти на розсаду навесні. Розсаду висаджують на постійне місце. Для живцювання восени стебла жимолості нарізають на живці так, щоб на них було не менше трьох міжвузлів, обробіть живці розчином корневином. Посадіть їх в ємності з піщано-торф'яною сумішшю. Навесні вкорінені живці висадять у відкритий ґрунт. Самим простий і легкий спосіб розмноження відводками: гілку ліани притискають до ґрунту і фіксують скобами. На гілці потрібно зробити невеликий надріз і злегка присипати землею. Після появи корінців на місці надрізу відводка відділяється і висаджується на нове місце. Якщо восени викопати кореневище ліани, його можна розділити на кілька частин. Частини кореневища прикопайте на обраному вами місці і укрийте на зиму, навесні з них виростуть молоді стебла. Відео розмноження жимолості, відкликання, божественний аромат, особливо вночі, невибагливість, красиві квіти, багаторічна витка рослина. нуль сім нуль шість два нуль один вісім. Переваги: чудовий аромат, красиві білі квіточки, відмінна прикраса будь-якого дачної ділянки і не тільки, недоліки ніяких дімідролхц. Оцовікцом ревів шість п'ять шість два п'ять дев'ять сім. Альтанка з жимолості каприфоль зачаровує ароматом і ніжністю. Багаторічна ліана, яка не вимагає догляду і укриття на зиму, юлечка, красотулечка, рецом мендрюцонтент, песитка із капріфоло чаровівет ароматом і нежністю многолітня ліана, которая не треба спробувати передати словами красу цієї рослини, справа не дуже вдячна, навіть на фотографіях ці квіти часом виглядають тьмяно і розмито, тоді як в квітнику вони займають за красою одне з перших місць. Я кажу це про жимолость каприфоль. Квітучу ліану я принесла її в сад і посадила маленьким живцем. Два роки вона стояла непоказним кущиком, я була розчарована. В одну з дуже морозних зим вона вимерзла, я хотіла її викинути, але в зв'язку з весняною посадковою лихоманкою я на час про неї забула. І як то? Проходячи повз неї, я побачила на цьому місці паросток з одиночним квіточкою, як ніби рослина налякалася, що його хочуть викинути, і вирішило порадувати свого господаря. За три роки цей паросток перетворився в розкішно квітучу ліану, яка радує око і в сутінках виділяє дивовижний тонкий аромат. Росте вона на сонячному місці, непримхлива, не піддається нападкам шкідників, не хворіє грибковими захворюваннями. Коли вона відцвітає, на ній з'являються ягідки дуже красивого кольору, наче шелестніки. Зрілому кущу не страшні ніякі морози, це улюблениця мого чоловіка. Він з любов'ю за нею доглядає, він сам для неї зробив опору кілька років тому і тепер тільки підв'язує зростаючі гілки, і рослина якби в подяку все пишніше і пишніше розквітає. Жимолость каприфоль – одна з цариць мого квітника, вона нас радує з ранньої весни до пізньої осені. Завжди красива, Бютсветусик Хорюм Пригозрюв'євтопіц один один вісім вісім, старт три нуль, жимолость каприфоль, не вимагаючи до себе особливої уваги, прикрасить ваш сад протягом довгого часу. Посадіть на своїй ділянці цю чудову ліану і насолоджуйтеся її красою і ароматом.